З вами я, Олексійчик. Ну, ви вже знаєте, що мене звати Олексій. Я, як завжди, так приветствуюсь. І я тут комнату доробив. Я пішов спать. Угу.
Точку створення.
О, добрий ранок. Я хочу вийти на двор. А стоп, що? Тут якісь кроваті. А ну, хочу пролетіти наверх. А ну-ка. Тут такі самі
Ліжко задалеко.
Тут такі самі кольора кроваті. Тільки тут та спершу жовтий, а потім білий.
Ліжко задалеко.
Тут
Ліжко задалеко.
Я не знаю, що воно таке. У мене якраз є люк. Ага, я не так його поставив. Ну, дивіться. Я не поняв, що. Ну, і ще скажу, у мене спершу Жигулька, ви бачите, у мене не салатова вона, а у мене вона була біла. Потім у мене була біла кровать. А стала у мене кровать. Думаю, ви вже вгадали, салатова. Ну, штори у мене і були салатовими. Бо я ще той любитель зеленого. А ось чого воно у мене сталося таке, я сам не знаю. Ладно, поки потім поробимо, а я хочу собі заві. Ну все, бачите, у мене жигулька яка була біла. Ну, ви не бачили, що вона у мене була біла. А стала салатом. Ну, вона у мене спершу була біла. Я вирішив поїхати покататися. І коли вже ось тут а я їду, їду назад, коли вилажу з машини, бачу, а вона салатова. Я сам не знаю, що це. Ну ладно. Ну. Я поки не знаю, що воно тут, що може статися. Це. А ну, я хочу подивитися табличку. Хоча можна свою поставити під табличку. І написати.
Так. Я. А ну, стоп. Привіт, я дав тобі творчий. Я забув, я читав цю табличку чи ні. Вроде бы ж ні. Я це хто? Так, ще знак питання забувся. Я це хто? Все, я пойду подожду дома. О, у мене тут люк висить. У мене даже дзвонок провіряє, бо він буває у мене погано работає, ну работає зараз. Я поки собі полежу. Я вже належався. І у мене я вирішив очистити собі інвентар. Ну, ще полежу. Ай, больно. Чого больно, бо я просто згорів. І то мені буває пече. Що там уже? Ого, це я поспав. А ну-ка, о, побільшало надписей. Аж цілих три таблички. Це я А, трошки неправильно написав. Наверно, кузнець. Помниш, ти давав мені смарагди? Моя хата та не жал. Недалеко, можем, хотів написати. З твоєї криші. Дивись туди, там, де ззаді дивиться твоя машина, і там є кузниця. Це моя хата. Тут, случайно, кажется, знак питання. Це твої смарагди. І діаманти і золото. А де? Тут нема. Ладно, я пойду посплю. Все, я лягаю спать.
Точку створення.
О, добрий ранок. Що там уже? Кровать. Опа. Чё? Офигеть. Ого! Даже и железо. А ну, хочу сейчас це в сундук в себе покласти. Я, як любитель, я. Офигеть. Мне кажется, мене даже сундука, наверное, не хватит. Ну, мне кажется, хватит. Так, ось так переміщу.
Угу. Офигеть. Це офігенно. А ну-ка. А, да, там есть кузница. Ну. Так, поставлю дякую. Напишу. Угу. Ну что, можно закончить. Всем покеда!